Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Заради Євангелія. Тита 2:10. Щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Був 1916 рік. Нельсон щойно закінчив медичний інститут у рідній Вірджинії. Згодом того ж року він і його дружина прибули до Китаю. У віці 22 років він став хірургом у лікарні Любові та Милосердя, єдиній лікарні регіону, населення якого складало щонайменше 2 мільйони китайських мешканців. Нельсон разом з родиною жив у цій місцевості наступні 24 роки, керуючи лікарнею, проводячи операції та звіщаючи Євангеліє тисячам людей. Колись ті, хто не довіряв іноземцям, називали його чужоземним дияволом. Однак згодом Нельсона Белла почали називати Белом, який любить китайський народ. Пізніше його дочка Рут вийшла заміж за проповідника Біллі Грема. Хоча Нельсон був чудовим хірургом і біблійним вчителем, саме його характер і спосіб життя, а не його навички, вабили багатьох людей до Ісуса. У листі Павла до Тита, молодого служителя, який опікувався церквою на Криті, апостол сказав, що жити як Христос дуже важливо, бо це прикрашає науку Спасителя. Однак ми не можемо зробити це власними силами. Божа благодать допомагає нам жити помірковано, праведно і побожно, відображаючи істини нашої віри. Багато людей ще й досі не знають добру звістку про Христа, однак вони знають нас. Нехай Господь допоможе нам відображати і відкривати Його послання привабливим способом. Чого ви можете навчитись у людей, чиї життя приваблюють інших до Євангелія? Що вам треба робити або припинити робити, аби Євангеліє стало привабливим для інших? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені добре представляти Євангеліє, аби приваблювати до Тебе інших людей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.